Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп три одинадцять В А М. І в даному відео ми з вами розглянемо основні технічні характеристики даної монети, звернемо увагу на аверс, його різновиди, на різновиди реверса монети, поговоримо про їх ціну та обов'язково вкажемо всі особливості даної монети. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, тираж якої складає приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів. Маса монети складає один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даної монети рифлений. Тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має штамп три одинадцять В А М. Для визначення штампу монети нам обов'язково знати треба три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Саме ці, ті, ці три склад-, складові частини можуть вказати нам на штамп, із якого ми можемо визначити ціну даної монети. І як завжди, у визначенні монети ми розпочинаємо з аверса монети. Отже, аверс має штамп три одинадцять В А М. Що ж до того, як визначити штамп три одинадцять, ми спочатку визначаємо, що це штамп третій, які він має особливості та як його відрізняти. Ми дивимося на середній зуб тризубця. У штампа три він закруглений та товстий. Листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від цього місця до дати складає тринадцять і три міліметри. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два, напис Україна написані більш чітким текстом. В народі даний штамп називають товстий герб. Отже, штамп три ми з вами визначили. Тепер нас цікавить, як ми можемо відрізнити штамп три один. Штамп три один ми дивимося на друге зерно первого колоса і бачимо, що воно крупне. А п'яте зерно другого колоса, воно доторкається до листка. Ось саме в цьому місці ми можемо це наглядно бачити. Також ще особливістю є те, що четверте зерно третього колоса, воно замкнене. Ось саме це зерно. Воно закрите. Після того, як ми визначили штамп три один, ми переходимо до уточнення та визначаємо штамп три одинадцять. Які особливості має штамп три одинадцять? Ми дивимося на другий колос і бачимо, що прорізь шостого зерна, ось саме цього зерна, що я зараз вам показую, вона широка. А всі Колоси, вони розположені прямо. От саме так ми можемо з вами відрізнити штамп три одинадцять. Проте хочу сказати, що не треба путати з браками монети, адже також є браки третього штампу. Отже, після того, як з вами ми визначили штамп три одинадцять по аверсові монети, ми переходимо до реверсу монети. По реверсу ми визначаємо штамп В А. Перед тим, як визначити штамп В А, ми визначаємо штамп В, які він має особливості та як його відрізняти. Отже, штамп В ми дивимося на грону номер два. І що ми бачимо? Грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди. Коло у нулі воно рівне, а черенок грони номер сім він примикає до ягоди. Всі ягоди вони великі. От саме такі особливості має штамп В. Після того, як ми визначили штамп В, ми визначаємо, що це штамп В А. Штамп В А характеризується в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року так. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім має ягоди і вони плоскі. Саме такі особливості ми можемо охарактеризувати в штампі В А. Після того, як ми визначили штамп три одинадцять В М, нас цікавить, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М значить те, що гурт у монети має мілку насічку, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Саме такі особливості ми можемо визначити в штампові три одинадцять В А М. І цікавить нас питання, яка ціна монети на даний час? Якщо ви знайдете монету, яка має третій штамп, ви автоматично тримаєте в руках монету, яка коштує від восьми гривень і до п'ятнадцяти тисяч гривень. Проте треба дивитися на реверс монети. В такому ж співвідношенні аверсу до реверсу, як перед вами, тобто в штампові три одинадцять В А М, дана монета коштує від восьми до десяти гривень за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, що має залишки штемпельного блиску, тобто не була в обігові та випущена Національним банком України, ціна даної монети автоматично складе від двадцяти до тридцяти гривень за одну монету. Але хочу повторити, що обов'язково має бути штемпельний блиск. Що ж до десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета зустрічається приблизно одна на тисячу екземплярів монет звичайного штампу. Тобто монета, можна сказати, що зустрічається доволі нечасто та буде цікава для колекціонування.
І що хочу ще додати по десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, є латунь. Проте, якщо вам попадеться монета, яка виготовлена не з латуні, а з магнітної сталі, немагнітної сталі, алюмінія, срібла чи міді, то це буде пробна монета, ціна якої складатиме від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Також може бути магнітна сталь, яка покрита латунню. Тоді ми робимо перевірку на магніт, адже латунь не магнітиться до магніту. От саме такі особливості треба звертати увагу. Також до десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас відношення аверсу до реверсу таке, як зараз на екрані, тобто нуль градусів аверс до реверсу відноситься, це буде звичайна монета. Ціна її складатиме від восьми до десяти гривень в звичайному стані та від двадцяти п'яти до тридцяти в штемпельному блискові. Але якщо ви знаєте монету, яка має поворот на дев'яносто чи сто градусів, ціна монети автоматично буде складати від трьохсот гривень за один екземпляр. Якщо знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят градусів, це буде монета, яка зустрічається дуже-дуже рідко, ціна її складе від півтори тисячі гривень за одну монету. Тож обов'язково на це звертайте увагу. Якщо у вас залишились запитання по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп три одинадцять В А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, яка має різновиди з аверсом по штампу три. І так будемо розглядати ці всі особливості. Що зараз, як завжди, в кінці відео хочу розказати, як швидко визначити штамп три одинадцять В А М. Отже, спочатку ми звертаємо увагу на аверс монети. Ми бачимо, що це штамп третій, він характерний тим, що середній зуб тризубця, він товстий, напис Україна, вона більш жирніше написана, і дата також. Всі написи знаходяться в одній площині і зерна мають дуже чіткий прочекан. Після того, як ми визначили ще штамп третій, ми дивимося на грону номер два і бачимо, що саме це зерно, воно замкнуте. Визначаємо штамп три один, після цього ми дивимося на грону номер три і бачимо, що третє зерно третього колоса, воно закрите. Після того, як ми визначили штамп три одинадцять, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Штамп В А характерний тим, що Спочатку ми визначаємо штамп В. Ми дивимося на грону номер два і бачимо, що тут звичайний малий тупоугольний трикутник, у нулі коло рівне і в гроні номер сім черенок примикає до ягоди. Після того, як штамп В ми визначили, визначаємо штамп В А. Дивимося, що в гронах номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі ягоди, вони плоскі. Саме це буде найбільшою особливістю в даної монети. Про ціну з вами поговорили. Отже, зараз залишаю пару секунд. Якщо у вас ще залишились запитання, задавайте номер, на ва-, номер вайбера в шапці профіля. Отже, чекаю коментарів.